Скульптор українського тризуба на щиті Батьківщини-матері у Києві Олексій Пергаменщик пропонує зберегти радянський герб, який вже скоро знімуть з монумента. Я наполягаю на тому, щоб герб СРСР зберегли. Я порадив би його розмістити у темному приміщенні під батьківщиною матір'ю. Там є велика темна зала. Якщо ми його розмістимо перевернутим догори та підсвітимо червоними кривавими ліхтарями на чорному фоні, це буде мати ефект. Це як нагадування про те, що ніколи не має повторитися. Олексій Пергаменщик, скульптор тризуба на щиті Батьківщини-матері. За словами українського скульптора, тризуб, який встановлять до 24 серпня, до Дня Незалежності України на місці радянського герба, що важить приблизно 400 кг, не перевищує його вагу. Радянський герб був зображений на батьківщині матері від 1981 року, коли Україна була членом СРСР. Заміна радянського герба на український тризуб коштуватиме 28 мільйонів гривень. Фінансує це великий бізнес. Спочатку український тризуб мали виготовити з європейського та частково українського металів, але вже наприкінці липня 2023 року в Міністерстві культури заявили про те, що тризуб виготовлять тільки з європейської сталі, тому що українська від Запоріжсталі не відповідає технічним вимогам. У Запоріжсталі відповіли, що не згодні з такими висновками Мінкультури України і вважають ці претензії безпідставними. Адже в першій партії сталі під час контролю жодних дефектів виявлено не було, кажуть в Запоріжсталі. У підприємстві також додали, що для створення подібних символів, як український тризуб, потрібно використовувати саме ту сталь, яка вироблена на українських комбінатах. Це буде як символ спротиву агресії. Крім того, Запорізький металургійний комбінат «Запоріжсталь» готовий провести належну експертизу щодо якості власної сталі. До речі, вся скульптура в 70-х і 80-х роках створювалась Запоріжсталю, Київським машинобудівним заводом та Інститутом електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона. Артем Каня, редакція «Обозреватель».